Помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Знову і знову, дорогі мої, читаючи євангельські оповідання про чудеса, здійснені Господом, знову і знову згадуючи довгу низку кульгавих, сліпих, зігнутих, сліпих і німих зцілених ним, ми зіставляємо дивну долю людей, чиє життя перетнулося в якийсь трагічний момент із Спасителем. Зіставляємо їх долю, що отримала після зустрічі з Богом нову глибину, нову радість, новий сенс. Ми порівнюємо їх долю, що стала щасливою, і долю свою, сумну і тужливу. Вони прозріли, вони отримали можливість говорити, вони зцілилися від тяжких своїх недуг. А ми і вчора, і нині ті самі, грішні, хворі, безсилі змінити свою гірку долю, як і раніше скорботні, як і раніше сумні. Ну насправді, що не день, усе ті ж гріхи, що не сповідь, то про одне і те ж, що не зустріч, все ті ж образи, ті ж спокуси. І виникає таке тужливе відчуття духовного застою, якоїсь невідбутньої безвиході. І поселюється в душі вселена дияволом думка: мені не врятуватися, а Царство Небесне, вічне життя для когось обраного, тих з монастиря, може, деяких, тільки деяких священників, для когось від народження до того призначеного, але не для мене. Але от вражаюче, адже ми теж, як і два сліпці, наполегливо йдемо за Христом. Не то, щоб намагаючись, як колись апостол Тома, життя покласти за нього, а просто, іноді з ентузіазмом і палко, але найчастіше в'яло і швидше за звичкою волаючи: «Помилуй нас». І ніби результатів не видно, а ми все йдемо, ми, як ці двоє нещасних, усе просимо.
А наші діти, яких ми проводимо в храм, не запитуючи їх, хочуть вони того чи ні. І вони, адже теж, подібно до сьогоднішнього німого, покірливо і покірно йдуть до нашого Бога, поки довіряючи нам і всьому погоджуючись з нами. І Слово Боже, посіяне з дитинства в їхніх серцях, можливо, дасть колись плід, можливо, відгукнеться колись вірою, надією і любов'ю. Можливо, як хочеться вірити в це. Німа до пори душа виросте рано чи пізно в міру покаяння і звернеться до свого Бога: помилуй нас. І все-таки, порівнюючи своє ледь тепле існування в церкві з життям угодників Божих, кожен з нас розуміє, які ми далекі ще від тих незліченних прикладів подвигів самозречення, які, власне, і зробили церкву тілом Христовим, вічним і святим. Що ж робити, коли немає сил на подвиги? Як врятуватися? Коли єдине, що ми можемо пред'явити у своє виправдання, це сумний і майже безнадійний зітхання стогін «Помилуй нас». Іконостас в наших храмах, дорогі мої, звичайно, на відміну від нашого, складається з декількох ярусів. Його другий ярус, ярус ікон є не просто таким довільним набором священних зображень, але певна композиція, яка називається грецьким словом деїзіс – моління. У центрі її розташовується ікона Спасителя на престолі. Господь Ісус Христос з'являється тут строгим і справедливим суддею, таким, яким кожен з нас рано чи пізно побачить Його. А праворуч і ліворуч від престолу Христового перебувають Богородиця з Іваном Предтечем і увесь сонм святих, ангели, апостоли, преподобні, мученики, праведні. Усі вони схилилися в єдиному такому молитовному пориві до свого Бога.
Єдиним серцем і устами просять Його про милосердну поблажливість до грішного, перелюбного і лукавого людського роду, тобто до нас, хто перебуває в храмі, до нас, що марнують своє Богом дане життя поза стінами церковними, до нас, які шукають безтурботного і безскорботного життя. Всякому, хто приходить у храм Божий не на екскурсію, як у музей, всякому, хто не дивиться байдуже на стіни, але замислюється про сенс того, що на стінах зображено, ясно, що перед ним страшний суд. І на цьому останньому суді, де вирішується вічна доля кожного з нас, уважний і молитовний споглядач почує безмовний крик усього цього сонму святих: «Помилуй нас». Помилуй нас не тому, що Ти, Господи, справедливий, але тому, що Ти милосердний. Помилуй нас, Ісусе, Сину ДАВИДІВ, хоч ми, звичайно, і не гідні Твоєї милости. Помилуй нас не завдяки нашій святости, а всупереч нашим гріхам. Помилуй нас, як Ти помилував двох сліпців, які жодного подвигу заради Тебе не зробили, які нічим знаменним не прославилися, але які лише і зробили у своєму сумному житті, що невідступно йшли за Тобою, безупинно волали, невпинно молилися Тобі. Помилуй нас, Господи, кажемо ми нашому Богові, бо Ти відкрив наші колись німі вуста. І от тепер не лише хула на ближнього, не лише нарікання і відкриття здатні викидатися з ним. Ні, тепер і це найдивовижніше і найважливіше, вуста наші стали здатні на молитовне зітхання, на крик, на тихий плач, на упокорене прохання про милість. Адже ж якщо вдуматися, нічого нам більше і не треба, ні здоров'я, ні багатства, ні слави, ні блискучі аналітичні здібності ми у вічність з собою не понесемо. Там на страшному суді Сина Божого лише одне нам і знадобиться – милість і поблажливість, любов і прощення.
Тому, доки ми живі, дай нам, Господи, не втомлюватися волати до Тебе з невідступністю двох сліпців. Помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів. У своїй смерті Ісус візьме на себе сліпоту і відчай світу. Це такий непомірний тягар, що ми не можемо цього зрозуміти. У світі і у Писанні багато ще залишається для нас таємничим. Такими ж таємничими здавалися учням Ісусові слова. Є багато що таке, чого краще не розуміти до кінця, щоб не відсахнутися і не відступитися від Ісуса. Але Лука, Євангелист, каже нам, що ми підемо з Ісусом, то Він візьме увесь тягар зла на себе. І Він дійсно зробив це на хресті, так що все, що б нас не чекало, вже не страшне для нас. Так само нам вже багато що дане, якщо ми тільки довіримося цілющій і оновлюючій силі Божій, яка спонукає нас бажати славити Його, навіть коли ми йдемо в невідоме. Усе це веде і учнів, і нас до довіри Богові, який відкрив свій задум у Писанні і понад усе в Ісусі. Ми більше не збиватимемося з дороги без провідника, більше не вихвалятимемо Бога поверхневим, таким безглуздим чином. Ми слідуємо і поклоняємося Богові з упокорюванням і надією, які Лука описує як головні складові християнського життя. Коли ми прийдемо разом з Ісусом до наміченої мети, ми виявимося з Ним за одним столом у царстві, якого Він вже досяг, і пристрасно бажає тепер його повного звершення разом з нами.
Нещасні каліки позбавлені найбільшого дару – бачити досконале творіння Творця тілесними очима. Невимовною благодаттю Божою наділені були здатністю очима духовними споглядати істину, яка прихована від безліч їх зрячих одноплемінників. Двом сліпим відкрилося, що Ісус Назарету – син Давидів, тобто обіцяний пророками той самий Месія, Христос Спаситель. Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів, кричали вони услід Господу, сповідуючи не лише свою віру в зцілення, але і надію усього народу Божого на спасіння і життя вічне.
Зцілення біснуватого німого стало моментом істини не лише для них самих, але й для багатьох інших людей, які побачили в цьому, здавалося, окремому випадку, що має значення тільки для сім'ї зціленого, подію величезного масштабу, що стосується усього народу Божого. І народ, дивуючись, сказав: ніколи не було такого в Ізраїлі. А все через те, що Господь прийшов на землю, щоби спасти кожну людину. Тому радість одного стає радістю багатьох. Тому і пише апостол: чи страждає один член, з ним страждають усі члени. Чи славиться один член, з ним радіють усі члени. 1 Коринтян 12:26. Радощі, як і пристрасті, заразливі. Скоєний гріх уражає не лише самого грішника, але й тих, хто поруч. А смуток, подібно до вірусу грипу, може передаватися від душі до душі, заражаючи своїм смертоносним диханням цілі співтовариства людей. І коли Ісус зціляє всього трьох з нескінченної кількості нещасних, Він тим самим вселяє надію безлічі інших людей, які розуміють, що не все ще втрачено, що не можна впадати у відчай, тому що Бог відвідав народ свій. Луки 17:16, 7:16. Гріх фарисеїв, що звинувачували Сина Людського в тому, що силою князя бісівського виганяє він бісів, полягає не лише в прямому богохульстві, але й в тому, що вони своєю невірою спокушають простий народ, малих цих, а тому, хто здійснює таке, як відомо, краще було б, якби повісили йому жорно млинове на шию і потопили його в морській глибині. Матея 18:6. Коли Господь, дорогі мої, каже своїм учням про закваску фарисейську, Він, звичайно, має на увазі реальну для них небезпеку заразитися самим і заразити інших лицемірним благочестям, яке особливо страшне через те, що підміняє справжню працю душі, що іменується покаянням, симуляцією такої праці, своєрідною духовною показухою. Зрозуміло, що дратує супротивників Христових. Вони, які демонстративно шанують закон, ніякого зцілення зробити не можуть. А він, той, якого ці лицеміри усім казали, цей чоловік, який любить їсти і пити вино, митарям друг і грішник.
Цей чоловік творить дива в тому самому народі, що не знає закону. І виправдалась немудрість від синів своїх, іронічно сказав про них Христос. Ми з вами тому і стоїмо, дорогі мої, зараз у цьому храмі, що колись Спаситель торкнувся і наших сердець, і нашого серця. І з тієї пори ми теж стали зрячими, вірними, віруючими, народом Божим, не слабкими людськими словами, але самим способом життя свого свідчимо про правдиву Христову, правду Христову, про вічне життя, про спасіння. Не просто наші вуста відкрилися тоді. Говорити ми вміли і раніше. З нами, як із зціленими сліпими, сталося ще одне диво, про яке попереджав своїх учнів Господь. Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки живої води. Вони і потекли ці ріки Духа Святого, але як ісцілених сліпих, Ісус попереджає нас з вами. Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався. Як же так? Чи не для того ми прозріли, чи не для того відкрилися наші раніше німі вуста, щоб радісно свідчити місту і світу про те, що нам відкрилося? Звичайно, для цього. Але треба не забувати, що успішно свідчити про правду Христову можуть тільки ті, хто самі живуть по правді, ті, хто серйозно осягає важку науку покаяння, а не імітує її. Адже як легко переплутати ці дві принципово різні речі. Екстрасенс лікує і каже, це я зцілив. Християнин свідчить і знає, це Господь творить диво навернення. Іноді через мене, частіше всупереч усій моїй недосконалості і гріхам. Спаситель знає нашу лукаву душу, здатну навіть дар Божий перетворити на привід для гордовитого самомилування. Тому й каже нам, пильнуйте, щоб ніхто не довідався. Тому пам'ятатимемо, що наші радощі і наші печалі, наше здоров'я і наша хвороба, усе, що дароване нам Господом, може послужити для прославлення Його, до проповіді покаяння і миру, але може стати і причиною хули і злості, роздратування і гордовитого самомилування.
Усе від нас. Недаремно Господь сказав тим, хто навчився говорити: бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Часом, дорогі мої, диву даєшся, як деколи люди легко розмірковують про віру, і при тому чужу, ніби ця річ, яку легко виміряти лінійкою, зважити, відчути на дотик. От, наприклад, історія двох сліпців нинішніх, яких Ісус зцілив. За вірою вашою нехай буде вам, каже до них Христос, і зціляє. Тут багато коментаторів починають міркувати. У сліпих було достатньо віри, щоб їх зцілив Христос. От не було достатньої віри, не зцілив би. Ніби все правильно. А якщо сьогодні не так багато відбувається зцілень сліпих завдяки їхній вірі та молитві, значить, у них недостатньо віри, а молитва недостатньо щира. Ніби все теж правильно. А от просто цікаво, оці всі коментатори мають достатньо віри, щоб за їх молитвою сліпа людина прозріла. Хоча б одного з них. Адже сказано в Біблії, багато може щира молитва праведного, Якова 5:16. А якщо з результатами не все гаразд, тоді що? Молитва не настільки щира, чи недостатньо людина праведна? Як на мій погляд, дорогі мої, здається, справа в іншому, в любові Божій, а не у нашій чи чиїсь вірі, обізнаності. У різдвяну ніч до немовлятка Ісуса прийшли неписьменні пастухи, а не освічені книжники. Взагалі-то їх ангели покликали. Але чомусь ангели прийшли до пастухів, а не до книжників. У книжників фарисеїв після того було достатньо часу, щоб розгледіти в теслі з Назарету Месію. Але у багатьох з них якось це не вийшло. Самарянці з містечка Сихар вистачило короткої розмови, а освіченим книжникам ні. Чому це так? У чистоті серця. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Матея 5:8. Христос зцілив двох сліпців через любов до них, а не в їхню віру зцілення. Опинилися вони поруч, мали чисті серця. Бог і дав їм достатньо віри в їхнє зцілення. Вони сталося диво. Все-таки віра в Бога – це посильна допомога нужденним, ділом, ласкавим словом, молитвою. А розмірковування про силу, розмір, вагу чиєїсь віри – це просто порожні балачки. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на канал, залиште коментар, уділю благословення І поставте лайк, адже знай, пальчик догори або пальчик в долину, але поставте. Слава Ісусу Христу!